Вітаю! Ви на каналі Viktor U A-Forever. Отже, троянди є найпопулярнішою універсальною квіткою у світі. Вони мають приголомшливий набір форм, розмірів і відтінків, що робить їх улюбленими в садах по всьому світу. Троянди – одні з найдавніших квітів. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, троянди є найдавнішим видом рослин, який вирощується в якості прикраси. В скам'янілостях знаходять рештки, яким більше тридцяти п'яти мільйонів років. Документи, датовані п'ятдесятим роком нашої ери, свідчать про те, що стародавні римляни вирощували квіти на величезних плантаціях і в місцевих теплицях, що, щоб забезпечити цілорічне постачання лікарських екстрактів, кулінарних інгредієнтів і прикрас. Також вони використовували троянди для прикраси будівель, меблів і людей, а пелюстки укладали для створення трояндових килимів і доріжок. Жіночі прикраси у вигляді троянди датовані три тисячі років до нашої ери, були знайдені на острові Крит. Точно сказати, коли і де саме з'явилися троянди, на жаль, поки що неможливо, бо версії вчених різняться. Деякі стверджують, що квіти спочатку з'явилися на території Китаю, а в європейські країни привезли їх вже пізніше. Інші вчені говорять, що значна кількість троянд до Європи прибула з Персії та з території Месопотамії, яку в стародавні часи називали Гюлістан, що означає «сад троянд». Щоб виразити захоплення красою цієї квітки, люди в давнину створювали різноманітні скульптури, дорогоцінні камені та прикраси з елементами її зображення, та навіть присвячували танці. Троянди можуть жити дуже довго. Найстарішій живій троянді – одна тисяча років. Вона росте на стіні собору Гільдесгайма в Німеччині. І її фактична присутність задокументована з вісімсот п'ятнадцятого року нашої ери. Колись під час військових подій зруйнували собор, але кущ уцілів. Його коріння залишилось неушкодженим під уламками, і незабаром кущ знову зміцнів. І до сьогоднішнього дня красується на фасаді собору. Троянди можна їсти. Вони мають довгу історію використання у вигляді їжі та ліків. Їх відносять до категорії трав, тому вони визнані корисними рослинами. Їх пелюстки їстівні, а рожеву воду часто додають у желе чи джеми. Використовують як додатковий ароматизатор в індійських і китайських стравах, хоча останнім часом і в європейських стравах.
Вирощування власних троянд – найкращий спосіб переконатися, що у вас є хороший матеріал для вашої аптечки, столу чи будь-якого іншого використання. В цьому випадку використовують необроблені хімією пелюстки і тих видів троянд, які мають приємні ароматич... ароматичні поєднання. Наприклад, сорт Аугуста Луїза, Вільям Шекспір, Fisherman's Friend, Берок, Пет Остін тощо. Я пам'ятаю своє дитинство. Колись ми в дитинстві теж рвали пелюстки троянд та робили з них цукерки, обсипані цукром. У троянд також ростуть плоди у формі ягоди, які зазвичай називають шипшиною. Вони можуть бути помаранчевими, червоними, темно-фіолетовими або навіть чорними. Плоди шипшини насичені вітаміном С, і їх можна висушити, щоб створити освіжаючий чай. Шипшина іноді використовується для виготовлення варення, желе та мармеладу. Наповнені вітамінами, мінералами, антиоксидантами та харчовими волокнами, вони роблять значний внесок у загальний стан здоров'я та гарного самопочуття. До речі, на моєму каналі є окреме відео про шипшину. Посилання буде в описі відео. І ще в наших краях, в Україні, прийнято шипшину називати дикою трояндою. Аромат троянд використовується для виготовлення парфумів. Не випадково існує приказка «Зупиніться і насолодіться ароматом троянди». Рожева олія була важливим інгредієнтом парфумерної промисловості протягом століть, навіть тисячоліть. Процес видобутку рожевого масла з квітів вимагає величезної кількості троянд. З двох тисяч троянд виробляють всього один грам масла, що виділяється з мікроскопічних парфумерних залоз на пелюстках. Греки і римляни ще з давніх часів виготовляли парфуми з троянд, і до цього дня їх аромат є важливим елементом у багатьох найкращих і найуспішніших парфумерних сумішах світу. Пелюстки збирають вночі, оскільки вони найбільш ароматні безпосередньо перед сходом сонця. Рожева вода є побічним продуктом процесу, який виробляє рожеву олію. Цю рідину додають в різні десерти та напої, надаючи їм виразнішого смаку. Кожен колір троянди має різне значення. Всім відомо, що троянди здавна були символом любові. Але вибір кольору також грає роль в тому, що символізує троянда. Проте значення можуть відрізнятися в різних культурах і країнах. Наступні кольори в європейських країнах зазвичай асоціюються з наступними значеннями. Червоний – любов і романтика. Рожевий – грація та елегантність. Жовтий – дружба і веселощі. Білий – чистота, невинність і духовність. Оранжевий – ентузіазм та енергія.
Не існує такого поняття, як чорна троянда або синя троянда. Вибачте за розчарування, але такого поняття, як чорні троянди, не існує. Те, що називають чорною трояндою, насправді є темно-червоною трояндою. Хорошим прикладом є чорна троянда Туреччини. Сорт, яка здається оку чорною, як смола, але насправді це темно, темний червонувато-малиновий колір. Істинно сині пігменти не зустрічаються в природі в трояндах. Серед старих троянд багато хороших фіолетових відтінків. А в п'ятдесятих-шістдесятих роках були завезені сотні чудових лілових і бузкових троянд, як несподіваний результат селекції для енергійності. Троянда є найбільш оспіваною у творах рослиною. У бібліотеці Конфуція зберігається багато книг про троянди, близько шестисот томів. В сучасності зустрічають більше чотирьох з половиною тисяч пісень, у яких згадується ця культура. Шекспір понад п'ятдесят разів згадав троянди у своїх творах. На його честь навіть названо один із сортів із надзвичайно красивою формою та кольором. Троянда у різних частинах світу. Найперші згадки про троянду можна зустріти в давньоіндуських переказах. Троянда користувалася в стародавній Індії такою пошаною, що навіть існував закон, за яким кожен, хто принесе троянду царю, міг просити у нього все, що забажає. У стародавній Греції троянда вважалася даром богів. Вінками з троянд прикрашалися наречена. Їх посилали один одному закохані. Трояндами греки усипали шлях переможця, який повертався додому. За часів падіння Риму троянда стала квіткою забави. Імператори набивали запашними пелюстками подушки, усипали підлоги своїх палаців товстим шаром квітів, бажаючи як можна більше наситися запахом троянд. Наказували навіть засипати пелюстками поверхню моря під час е, водних прогулянок. Вулиці Риму були так просякнуті запахом троянд, що е, звичайній людині ставало погано. Великою любов'ю троянда користувалася в середньовічній Франції. Тут і розводити її дозволяли не всім. А подарувати дочці вінок з троянд було обов'язком навіть найбідніших батьків. І навіть хрещення проводилося в цей час з домішкою рожевої води. В Англії під прапором двох мирних троянд, червоної і білої, розгорілася страшна братовбивча війна, що тривала тридцять років. Згодом англійські садівники вивели особливий сорт троянди – Ланкастер Йоркський, знаменитий тим, що на одному і тому ж кущі цвітуть і червоні, і білі квіти. Пам'ятайте про троянди в Алісі в країні чудес.
В Англії троянди завжди мали особливе значення в садах. Саме в цій країні приділяють велику увагу посадкам з троянд. У Китаї троянди вирощували тисячоліттями ще до зародження західної цивілізації. У Японії теж здавна вирощували троянди. Але, але троянди у цих країнах не мали такого значення. У таких країнах, як С Ш А, Іран і Англія, троянда вважається національною рослиною. Найдорожчі троянди. Селекціонер троянд Девід Остін витратив п'ять мільйонів доларів на створення гібриду абрикосового відтінку протягом п'ятнадцяти років. Троянда Джульєтта дебютувала в дві тисячі шостому році на виставці квітів у Челсі в Англії і підкорила квітковий світ не тільки своєю рум'яною красою, але й тому, що це була найдорожча троянда, коли-небудь створена. Ця троянда була продана за п'ятнадцять цілих вісім десятих мільйона доларів, що також зробило її найдорожчим сортом троянд у світі. Але крім цих сортів ще є безліч цінних інших та надзвичайно красивих у його колекції, такі як Golden Celebration, Pilgrim, Benjamin Britten, Abraham Derby, Пет Остін та інші. Ось такі вони, ці троянди. Сподіваюсь, що ці факти про троянди допоможуть вам насолоджуватися улюбленою квіткою ще більше. Коли справа стосується троянд, в них є щось більше, ніж здається на перший погляд. Всім пока, всім удачі! Не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал.